Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на Українському радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. Останнім часом Україну накрила нова хвиля шахрайських схем у Телеграмі. Зловмисники використовують популярну опцію дарунку преміум підписки на цей месенджер, щоб викрадати облікові записи українців. Як це працює? Ви отримуєте повідомлення від знайомого чи родича, нібито з подарунком, але замість активації підписки переходите на фальшивий сайт, який краде ваш пароль. А далі розсилає шахрайські листи вашим друзям, колегам і родичам вже від вашого імені.
Про те, як працюють ці схеми і як максимально захистити свої облікові записи, поговоримо з експерткою Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту «Нота єнота» і викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, шахраї створюють фальшиві посилання, які мають вигляд офіційних і використовують їх для викрадення даних. Як саме працює ця схема і як можна помітити, що з посиланням щось не так, Альона Романюк пояснює.
Зараз дуже багато схем в Телеграмі, таких, які спрямовані на заволодіння акаунтами українців. Тобто, насправді, оці фішингові схеми шахрайські, вони полюють не на гроші українців, а полюють шахраї саме на акаунти українців для того, щоб а) отримати доступ до всієї книги контактів, б) для того, щоб умовно розвести більшу кількість людей і отримати в доступ більшу кількість ось цих акаунтів, з яких, у свою чергу, можна вже залишати коментарі під різними дописами в телеграм-каналах, з яких можна вже писати іншим людям і уже тоді, наприклад, отримувати доступ до карток або, власне, там вже можуть бути дуже різні мотиви. Але акаунти українців в телеграмі під атакою, і ми бачимо, що зараз збільшилася кількість ось цих таких фішингових повідомлень, які спрямовані на те, щоб люди надали доступ за необережністю до свого акаунту. Щодо ось цієї схеми в Телеграмі, яка от одна з останніх, вона за ось цих 2 тижні пішла однією хвилею, а оце буквально вчора вона пішла другою хвилею, і мені теж поприходили такі повідомлення від моїх знайомих. Власне, приходить повідомлення про те, що, мовляв, тобі подарували преміум акаунт, хочу тебе привітати там або з різдвяними святами, або з Миколайчиком, або ще з чимось, або просто от у мене була можливість, ось, будь ласка, тобі доступ до преміум акаунту. І є посилання, що для того, щоб активувати цей преміум акаунт, необхідно перейти за цим посиланням. Посилання виглядає як Telegram, оце t.me, activate, все, ну, ніби логічно, але коли людина переходить за цим посиланням, і якщо у неї не стоїть подвійна автентифікація, вона віддає умовно свій доступ до акаунту шахраям, І уже з її номера починають йти подібні повідомлення її друзям і знайомим. Це насправді схема розрахована на необережність. Коли людина там, о, умовно, мені друг чи подруга подарували преміум аккаунт, клас, клік, перейшов і все. Це просто тут і зараз швидесенько, ну, власне, на швидку реакцію розрахована така схема.
Викрадені облікові записи часто використовуються для подальших шахрайських дій або розсилки небезпечних повідомлень. Чи є якісь конкретні сценарії, окрім розсилки шкідливих повідомлень? Альона Романюк знає відповідь.
Тут треба розуміти, що є дуже різні схеми і залежить від того, на яких шахраїв ви натрапили або кому із шахраїв віддаєте свій аккаунт, самі того не бажаючи. Перше, це те, що ви ставите під удар всіх своїх друзів, і друзі теж отримують такі ж повідомлення, але вже від вашого імені. Друге, це те, що від вашого імені залишають різні коментарі у телеграм-групах, як українських, так і російських, і відповідно потім до вас можуть прийти, умовно, працівники правоохоронних органів через те, що від вашого імені буде поширюватися якийсь ворожий контент, антиукраїнський контент, від вашого імені можуть зливати ті чи інші точки, ну, тобто ваш аккаунт можуть використовувати у ворожих цілях. Інша історія – це коли з вашого аккаунту почнуть просити там терміново позичити 100, 200, 1000, 2000 гривень, 5 тисяч. Були історії, коли за допомогою таких викрадених аккаунтів просили позичити там до вечора 15-20 тисяч гривень, причому і серед військових в тому числі, і позичали, ну, тому що не виникало підозри, що це може бути не справжня людина, тому що переписку ведуть українською і, власне, використовують навіть ті слова, які притаманні людині. І тому це така дуже підступна схема, підступна пастка. Ну і загалом, зважаючи на ситуацію в країні, доступ до всіх своїх аккаунтах, у всіх месенджерах, у всіх соціальних мережах треба захищати і не вірити на слово нікому, хто вам тут і зараз пише якісь або дуже жалісливі історії, або, наприклад, просить за когось проголосувати. Цю всю інформацію треба перевіряти. По-перше, якщо нам приходить повідомлення, наприклад, російською мовою від людини, з якою ми спілкуємося українською. Це перший такий red flag, червоний прапорець, який нам каже: стоп, щось тут не те. Друге, якщо нам приходить, наприклад, повідомлення від людини, з якою ми дуже давно не спілкувалися або загалом не спілкувалися, а тут у нас просять або грошей, або нам дарують якийсь, наприклад, ваучер, якісь знижки або преміум аккаунт. Далі ми дивимося на помилки в самому тексті. Що ще мало би насторожити, це перейди, будь ласка, за посиланням. Якщо ви бачите якесь посилання, навіть якщо воно виглядає безпечно, спробуйте його затиснути, але не переходити за цим посиланням. І ви побачите, на який лінк, на який сайт дійсно веде це посилання. І дуже часто це буде точно щось небезпечне і той ресурс, з яким ви не знайомі. Тобто це такі основні речі. І якщо вас просять тут і зараз щось зробити, оце обмеження в часі, це теж ще один червоний прапорець, який має нам сказати «зупинися». Ну і знову ж таки, якщо йдеться про гроші, ми кажемо «стоп», ми перетелефоновуємо людині, виходимо з нею, наприклад, на відеозв'язок і ставимо уточнюючі питання.
Ось такий перелік шахрайських схем, механізмів, які можуть торкнутися кожного з нас, бо інколи здається, що та ні, мої дані нікому не цікаві, та ні, у мене ж там особливо ніякої інформації, та ні, у мене зрештою мало грошей на картці. Але пам'ятайте, що шахраям байдуже насправді, бо є різні схеми і різна мета. От щойно Альона Романюк якраз про це і розповідала. Ну і зрозуміло, щоб уникнути таких ситуацій, потрібно підвищити безпеку своїх облікових записів. Це можна зробити, зокрема, використовуючи доступні функції захисту. Як правильно налаштувати двофакторну автентифікацію і чи справді це надійний інструмент, пояснює далі Альона Романюк.
Найкраще це встановити а) хороший пароль, б) встановити двофакторну автентифікацію. Це дуже важливо через те, що коли у вас другий рівень автентифікації, наприклад, прив'язка до мобільного телефону, вам має надійти код і ви маєте його ввести конкретно в Телеграмі. Чи можна обійти цей захист? Так, можна, так само можна ввести в оману, але це в рази складніше, більш затратно і переважно шахраї далі не займаються цим, якщо немає на меті зламати саме вас. В переважній більшості ось цих схем полюють просто за акаунтами, якраз таки з цими незахищеними, які не мають подвійної автентифікації. Ну і знову ж таки почистити свої контакти, подивитися, а хто у нас в друзі, хто нам пише, з ким ми переписуємося. Ну і не надавати дуже багато інформації про себе у описі, там всі можливі фотографії виставляють і так далі. Ось, тобто бути теж обережним із тою інформацією, яку ми публікуємо. Ну і знову ж таки, це історія про те, як відновити втрачений акаунт або частково втрачений акаунт. Тут теж я би хотіла зосередити увагу, що коли ви заходите, наприклад, умовно, ви перейшли за посиланням, і вас ще не викинуло із вашого акаунту, але з вашого номера вже почала йти певна розсилка, вам необхідно зайти в налаштування і подивитись, які пристрої мають доступ до вашого акаунту. Якщо ви це оперативно зробите, то ви зможете видалити інші пристрої, ну тобто там ви знаєте, яка у вас модель і марка мобільного телефону, або у вас, якщо стоїть, наприклад, Telegram ще на лептопі, або на комп'ютері, або на планшеті, ви знаєте моделі і марки цих пристроїв. І, відповідно, мають бути саме от в налаштуваннях пристрої, які мають доступ до вашого акаунту, саме Ваші пристрої. А коли, наприклад, ви переходите за цим поганим посиланням і віддаєте свої доступи ще комусь, то ви бачите там інші пристрої, які вам не знайомі, і там їх можна швиденько видалити. Але тут питання в тому, чи ви встигнете це зробити. Тут дуже важливо мати подвійний рівень автентифікації, тому що ви завжди зможете, якщо ви прив'язуєте до номера телефону або там до пошти, ви зможете зайти з іншого гаджета і спробувати принаймні видалити цих зловмисників, які намагаються ввести в оману ваших друзів, ваших знайомих і вже викрасти їхні акаунти.
Отже, ми слухали думки і поради Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачки Національного університету імені Тараса Шевченка. Отже, якщо ви, попри все, продовжуєте користуватися Телеграмом, встановіть двофакторну автентифікацію. Ми не припиняємо говорити про це у рубриці «Фейк-контроль», бо ця нескладна дія рятує вас від понад 90% спроб зламу вашого пароля. Це стосується не лише Телеграму, а й пошти та соціальних мереж. Ну і щоб не залишити пропагандистам шансу контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.